У вітрині кулі, цвяхи, підкови та ґудзики вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. У музеї історії Полтавської битви у її річницю відкрили нову експозицію «Коли минуле нагадує про себе». Артефакти розшукували учасники Полтавської археологічної експедиції впродовж двох минулих років у Полтаві, розповідає археолог Юрій Пуголовок.
В результаті таких розвідок по струмку, по колишній річці, оцьому Говтвянчик, ми вийшли на оце от місце, і далі вже нам потрапились, трапились знахідки, які дещо е, випадали, будемо так казати, із звичного такого археологічного контексту, в тому плані, що це були переважно вироби з металу. От, зазвичай при археологічних дослідженнях, роз-, розвідках і розкопках в Полтаві або в інших місцях у нас превалюють знахідки з кераміки.
Ці знахідки трапилися археологам на території, де сьогодні будують мікрорайон Лазурний, між Юрівкою і Половками. За даними історичних картографічних джерел шведського генерал-квартирмейстра, орієнтовно тут розташовувався табір шведських військ в період облоги Полтавської фортеці з двадцять першого по двадцять шосте червня тисяча сімсот дев'ятого року, каже директор музею Наталія Білан.
На картах Акселя Юленкрука ця територія позначена як місце розташування напередодні Полтавської битви шведської кінноти і українських козаків.
Усього музейна колекція поповнилась тридцятьма чотирма археологічними предметами, зазначає завідувачка відділу фондів Віта Гармаш.
На цьому їхнє дослідження ще не завершилось. Вони обов'язково пройдуть паспортизацію і оцифрування. Але хочу вам сказати, що цим предметам пощастило. Вони відразу потрапили до експозиції, вони не будуть заховані в фондосховищі, пилитися там далеко від людських очей.
Разом із новою експозицією у музеї можна побачити і збільшені копії історичних та сучасних карт дослідженої місцевості, а також ілюстративні матеріали про основні правила розташування військових підрозділів у шведському таборі.